Денис МАСЛОВ, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань правової політики, просто зараз з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю студія, вітаю глядачів.
Пане Денисе, ну давайте поговоримо про те, як Україна стає або стала вже каталізатором процесу розширення Євросоюзу, цитуючи Бореля. Отже, давайте пригадаємо, що в червні цього року Єврокомісія вже надавала свої висновки, позитивну проміжну оцінку давали, але було над чим ще працювати Україні безпосередньо. І ще можемо пригадати схвальні відгуки президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн буквально минулого тижня щодо України. А тепер, от наскільки, щоб глобально зрозуміти, позитивні оцінки – це добре, наскільки фундаментально Україна просунулася у виконанні рекомендацій Брюсселя?
Ну, давайте я навіть буду говорити оцінками тієї ж самої пані Урсули фон дер Ляєн. Вона, виступаючи в парламенті, сама заявила про те, що глибина, ширина реформ, які здійснює Україна навіть під час відстоювання збройної агресії, вона вражає. Вражає її особисто, вражає естеблішмент європейський. І навіть ті рекомендації, коли нам надавалися, були дещо сумніви, що такі серйозні рекомендації можна виконувати з такою динамікою так швидко. Це оцінка голови Європейської комісії. Тому цілком очевидно, що коли згуртувалися демократичні інституції, президент, Верховна Рада, уряд, всі об'єднані спільною ціллю продовження нашого руху на шляху до Європейського Союзу, наш цивілізаційний вибір, то, відповідно, маємо результат виконані рекомендації Європейської комісії. Ну, принаймні, мій комітет, який я очолюю, комітет з питань правової політики, відповідав за перші дві рекомендації і частково за виконання ще однієї. Перші дві – це формування на нових засадах процедури добору суддів Конституційного суду, формування Вищої ради правосуддя, друга, і Вищої кваліфікаційної комісії на 100% повністю виконано, що підтверджено і в тому числі і висновками Венеційської комісії, і неодноразово про це заявляли і та ж сама Урсула фон дер Ляєн, і Шарль Мішель, голова Європейської ради. Так що в мене абсолютно оптимістичне бачення того, що ми зможемо відкрити процес, перемовний процес щодо вже вступу до Європейського Союзу. Звичайно, на цьому шляху нам належить ще багато чого зробити, і узгоджуються навіть зараз ті ж кроки, які мають бути здійснені. Це буде спільна позиція і нашого українського народу, і представників Європейського парламенту, Європейської комісії, Європейської ради, всіх інституцій. Карта, що ми маємо зробити ще на шляху нашого вступу. Але щодо динаміки результатів, ну, об'єктивно, за оцінками навіть не моїми особистими, а офіційних осіб Європейського Союзу, у нас дуже вражаючий результат, це навіть їх прямі цитати.
Пане Денисе, тобто стосовно цих рекомендацій, які стосуються судової системи, переформуванню вищих судових органів, відбору суддів Конституційного суду, тут можна вважати, що все виконано на 100%, більше ці теми піднімати не будуть, ми правильно розуміємо?
Можна вважати, що ці рекомендації виконані на 100%, навіть більше. Ми продовжили свій рух ще далі і ще глибше. І за оцінками офіційних осіб Європейського Союзу, в тому числі і пані Урсули фон дер Ляєн, і Шарля Мішеля, як я і сказав, саме досягнення в галузі судової реформи і антикорупційної в нас найбільше.
Угу.
Пане Денисе, і ну я так розумію, що ми чекаємо на грудень 2023 року. Після того можна буде сказати, чи розпочали, ну точніше, що ми вже розпочали процес, давайте цього дочекаємось. Але що для України і українців будуть означати ці переговори, початок, точніше, цих переговорів, чи варто очікувати на якісь зміни?
Ну, дивіться, із того, що буде на засіданні Європейської ради, вона буде приймати офіційне рішення про відкриття перемовного процесу. Я тут дивлюсь досить оптимістично на це і думаю, що ми все ж таки отримуємо рішення Європейської ради, і жодні політичні, скажімо так, течії, інтереси, ігри всередині самого Європейського Союзу нам в цьому не завадять, бо Україна зробила максимально. І тут, дякуючи всьому народу України, всім офіційним особам, президенту України. І ми все ж таки відкриємо цей перемовний процес. Що за цим? За цим продовження реформ. Частину з них ми вже комунікуємо з представниками Європейського співтовариства, які кроки необхідні зробити. І за цим так само, я думаю, що і відповідна допомога Європейського Союзу Україні. Не тільки в питанні відстоювання збройної агресії, а й ще відкриття там і інфраструктурних фондів, фінансова допомога для того, щоб ми мали можливість і відновлювати нашу країну, і покращувати нашу інфраструктуру, що ми робили досить активно до початку повномасштабної війни, і відповідно перебудовувати нашу економіку, життя наших людей так, щоб воно максимально відповідало найвищим європейським стандартам. Тобто за всім цим буде ще дорога. Я не думаю, що вона буде вимірюватись там десятиріччями і так далі. Я думаю, що цей шлях Україна пройде досить швидко до вступу до Європейського Союзу, але трансформації всередині України будуть продовжуватись досить суттєво, тому що підґрунтя цього вже було закладено до початку ще повномасштабної агресії, а під час повномасштабної агресії Всі парламентарі і наші посадовці, всі розуміючи, що це наш життєвий вибір, мобілізували і продовжили максимально швидко втілювати ті реформи і ті рекомендації, які ми мали. Так що впередні в нас, я впевнений в цьому, насправді після таких важких часів світле європейське майбутнє.
Дякуємо.
Так, дякуємо, пане Денисе. Денис МАСЛОВ, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань правової політики, щойно з нами був на зв'язку.